Представляємо вхідні двері для квартири торгової марки MAGDA. Тип тринадцять, модель M G триста, M G шістсот тридцять дев'ять один. Зовнішня накладка М Д Ф, мусонне дерево, софт товщиною шістнадцять міліметрів. Внутрішня накладка М Д Ф емаль біла товщиною шістнадцять міліметрів. Три контури ущільнення, три петлі з підшипником та антизрізи. Товщина дверного полотна дев'яносто шість міліметрів. Товщина дверної коробки сто тридцять міліметрів. Двері утеплені мінеральною ватою в коробці та кам'яною ватою в полотні. В комплект входить нержавіючий поріг, торець полотна зашитий М Д Ф. Все є на складі і не треба чекати, тому замовляйте. MAGDA. Краще для кращих.